Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз замісимо тісто. Тісто таке буде, як на хрустик. Одне з варіантів хрустиків. Значить так, сьогодні я беру два жовточки курячих. Білочки в мене залишились тут, я завтра, може, в тісто покладу, дивлячись, що я завтра буду випікати. Тепер п'ятдесят грамів цукру треба. Я поклала дві столових ложки, двадцять мілілітрів водички, двадцять грамів чи як водички. Покладу дрібку солі, чайна ложка чи горілки, чи коньячку, в мене ром. Може, тут більше, ніж чайна ложка, ну то нічого. Гарненько зараз оце перетру. І треба борошна від ста п'ятдесяти грамів, може сто шістдесят, може сто сімдесят, дивлячись, які жовточки в нас. Ой, як пахне тісто. Е, можна ванільного цукру покласти чи ванільки, якщо хтось хоче, але в мене ром, то я думаю, що достатньо буде. Висипаю борошно. Нагадую, що борошно, якщо треба буде трішки більше, то можна буде покласти більше. І замішую таке туге тісто. Замісила я ось таке тісто, тугеньке. Любе тісто, ви вже знаєте, що любить відпочивати. Я його замотую в плівку і залишаю в холодильнику десь хвилин на двадцять. Якщо у вас є фритюр, це добре. У мене оце замість фритюра служить ось така каструлька. Я беру чотириста мілілітрів води, ой, олійки. Ну, вона в мене, знаєте, або в каструльці стоїть, або я її, як вже попрацюю, то інколи зливаю, якщо вона ще така нічого хороша. Не забувайте, що олія завжди при нагріванні збільшується вдвічі. І ставлю на маленький вогонь розігріватися. Тісто відпочило. Тепер що ми робимо? А все, що захочете. Хочете, робіть якісь е, фігурні такі, е, такі, можете трояндочки робити, можете просто і видавлювати із якихось формочок, можна робити ромбики, ото такі, е, ну, як для хрустиків. А я так в джгутик розкачаю, і в мене будуть лисички. Це я так, дівчатка, ріжу, щоб вони більш-менш були в мене вироби однакової форми. Беремо кусочок тіста і уявляємо, що ми в дитинстві, і в нас пластилін у руках. Ліпимо грибочки, тобто лисички. Все вийде, дівчата.
Ось бачите, ось так. Тут не обов'язково так, щоб вони, лисички ж вони які, вони такі, такі собі. Кривенькі, різні такі, бачите? Не обов'язково там щось, якісь витвори робить. Так, тепер кладу ось так вилочку борошно і ось так зроблю більш-менш схожі на грибочки. Олія в мене вже розігрівається, дівчата. Це я тепер швиденько спішу лисичкам придати форму. Ну, ось так у мене вийшли лисички. Можна тут ще ось так. Ну, ви мене зрозуміли, дівчатка, ось так приблизно. І так далі. Як розігріється олія, викладаю їх смажити в олії, як звичайні хрустики. Все. Ось такі вони лисички вийшли. Можна робити різної форми. Робіть, дівчатка, чай, і я біжу до вас в гості. Зараз скуштую. На смак такий, як, знаєте, ото печеться бісквіт. Без смаку соди, такого всього лишнього. Бісквітний такий смак. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. І до наступних зустрічей.